Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні я розпочинаю свій двотижневик. Сьогодні 27 січня, понеділок. Я буду вишивати Dimensions. Dimensions кулі. А завтра я побачу, так як я вишиваю в грі вишивальна бродилка. У мене випала норма 300, то я маю вишити 300 хрестків або 600 півхрестків. В моєму випадку 600 півхрестків на Dimensions. Знову включення. Привіт! Сьогодні 31 січня, п'ятниця, і я хочу показати свої просування. Повишивала трохи Dimensions. Десь ось тута і отута. І вишивала я ялинку. Робила бекстіч і хрестики. А ще розпочала новий процес бісерний. Отаку гольничку, яку треба вишити бісером. Отаку коробку організувала від чарівної країни. Ось так вишила один рядочок. Ось такий бісер, білий, жовтий, такий чорний, блакитний і чорний. Ну, він синій, а віддає світлішим на камері.
До нового включення. Сьогодні понеділок, 3 лютого. Це мої просування. В суботу я вишивала гольничку. Ось так вишила. Сьогодні далі буду продовжувати вишивати її. Ще лишилось вишити 370 хрестиків. До нового включення. Сьогодні 6 лютого, четвер. І я хочу показати, скільки я вишила. Повишивала небагато. Вишивала на діменшенці небо. Ще вишивала гольничку. Ось така краса. І ще вчора і сьогодні вишивала ангела. Вишивала вишневими і червоними відтінками. Ось тут трохи рожевими. Металіком крила вишивала. І ще буду сьогодні продовжувати вишивати ангелом. Так, в мене вже є, в мене десь приблизно 22, майже 23%. До наступного включення. Привіт! Сьогодні 11 лютого, вівторок, і я хочу показати свої просування. Вийшла я 500 хрестиків на ангелі, повишивала плаття, крила трохи, волосся розпочала і контур голови. Наступна в мене норма в грі Бродилка випала на Dimensions. Повишивала я трохи тут і ось тут. Тут я маю вишити 600 хрестиків. Далі я буду показувати свої книжкові покупки. Придбала 5 книжок.
Рут Веа. Та дівчина. Ось такий зріз. Дуже красива книжка. Жінка з каюти номер 10. Рут Веа. Ось такий зріз. Біла кімната Марія Маргуліс. Дуже малесенька книжечка. Така тоненька. А ще ось такі дуже красиві книжечки. Шість багряних журавлів. Це перша частина, це дилогія. І Обіцянка дракона. Це друга частина Елізабет Лім. Це суперка. Тут така карта. Під суперкою ось така книжка. Такий зріз. А тут теж карта і ось така книжка. А тепер покажу Обіцянку дракона. Тут є випуклі елементи, там також були випуклі елементи. Тут така біла з золотим. Тут також карта. А тут такий дракон.
Тут дуже красивий зріз. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую, що підписуєтесь. До нового відео. Па-па!